За статистикою, з 2,5 мільйонів студентів вищих навчальних закладів 1-4 рівня акредитації 8 тисяч складають студенти з інвалідністю. Зараз в Україні помітні значні зміни. Права людей з інвалідністю на освіту, розвиток, реабілітацію закріплено нормативно-правовими актами. Підтримка навчання таких студентів поширена у багатьох розвинених країнах світу. Яка ситуація на факультеті філології та журналістики Лесиного вишу? Чи забезпечені такі студенти усім необхідним для комфортного навчання? Сьогодні дізнавались.
Інвалідність – це соціальне явище, яке не може уникнути жодна держава. У суспільстві панує безліч стереотипів стосовно людей з інвалідністю. Наприклад, що такі люди нещасні, дивакуваті, не мають майбутнього, не цікавляться нічим, окрім своєї хвороби. Насправді ж люди з інвалідністю не вимагають нічого особливого, лише елементарне – можливість жити серед людей, бути у суспільстві, спілкуватися з іншими, розвиватися, навчатися. Питання оснащення навколишнього середовища, зокрема університетів для студентів з інвалідністю, завжди актуальне. На факультеті філології та журналістики Волинського національного університету імені Лесі Українки таких студентів небагато, але сам корпус потребує значного вдосконалення з цього питання.
Направду, у нас не є багато студентів, у відсотковому плані навіть ніколи не такий підрахунок не вела, але є у нас кілька студентів на різних освітніх програмах, які мають інвалідність. Більшість із них це такі загальні захворювання, тобто немає такої потреби їм створювати особливі умови. Кілька студентів є ті, про яких ми знаємо, слідкуємо за тим, яким чином відбувається процес навчання їхній, чи все гаразд, чи мають вони якісь особливі потреби і так далі. Тобто це ми робимо. Умови, все залежить від того, які, власне, потреби в конкретного студента. Так, скажімо, у нас в магістратурі навчається студент, який має інвалідність, але це загальне захворювання, там немає ніяких таких от зовнішніх фізичних ознак, які би свідчили про хворобу, то він постійно бере участь у Паралімпійських іграх, ну і, відповідно, має потребу в частих звільненнях від занять. Тобто ми тут йдемо на зустріч без проблем. На рівні якихось потреб конкретних студентів, то зазвичай волонтерська допомога одногрупників і такі речі є. От, скажімо, є в нас одна здобувачка на першому курсі спеціальності філологія, українська мова, література, в неї є захворювання. І от навіть на етапі урочистого прийому в студенти, так, то їй треба було, оскільки вона невисокого зросту, то їй треба було допомогти з мантією, то відповідно всі хором це зробили. А таких більш серйозних проблем, тобто спинальників, у нас немає.
Студентки третього курсу журналістики поділилися, що за час навчання неодноразово зустрічали на факультеті здобувачів знань з інвалідністю.
Здається, що я кілька разів зустрічала людей з інвалідністю, які були серед студентів нашого факультету. Сказати, що Їм потрібна була допомога, мені здається, ні, тому що це були не ті, хто пересувається на візку.
Теж помічала такі випадки, що у нашому університеті були студенти з інвалідністю, але зазвичай їх супроводжували якісь друзі чи родичі, які в будь-якому випадку при потребі могли надати допомогу. Ну і звичайно, що якби в мене попросили про допомогу, я думаю, що б теж ніхто б не відмовив у цьому.
Викладачі факультету філології та журналістики здебільшого кажуть, що якихось особливих підходів у навчанні з такими студентами у них немає. Вони показують хорошу успішність, проявляють високу активність до навчання.
Я працювала з такими дітьми ще в школі після першої освіти, вони майже нічого не чули, тому якісь уявлення про інклюзивність вже мала. Однак в університеті ситуація інша. Всі діти, які вступають на журналістику, зовні виглядають цілком нормально. Однак в них є якісь там невеликі вади, вони займаються паралімпійським спортом, і тому вони мають переваги для вступу. І загалом вважаю, що держава повинна якось переглянути цю проблему, бо якщо багато буде інвалідів і вони зможуть вступити на місця інтелектуалів, то буде дуже плачевна ситуація. Але мушу сказати, що ті діти, які навчалися у нас, навпаки, були з дуже потужним потенціалом. Вони надзвичайно активні, дуже інтелектуально розвинені і надзвичайно талановиті і творчі особистості. Тому якихось труднощів під час роботи з ними я ніколи не відчувала.
Серед таких недавніх наших випускників і студентів я пам'ятаю Владислава Паршуту, зараз студент магістратури. До нього застосовувалися індивідуальні підходи в навчанні, тому що він водночас був учасником різноманітних програм спортивних, паралімпійських і, відповідно, завжди побудовувався якийсь графік індивідуальних консультацій для того, щоб він міг здати теми, відпрацювати заняття. А інших таких ситуацій у мене особисто на моїх дисциплінах не було.
Сам Владислав Паршута, магістрант журналістики, поділився своїм досвідом. Інвалідність не заважала ніяким чином навчатися хлопцеві, а викладачі всіляко підтримували його захоплення спортом. Каже, що факультет оснащений для студентів з інвалідністю, проте не для всіх.
Під час навчання в мене не було жодних проблем чи труднощів, які б виникали з університетом через мою інвалідність. Навпаки, завдяки освітньому закладу я отримав можливість, скажімо так, разом з інтелектуальним становленням розвинутись і фізично. Саме після вступу на журналістику ВНУ імені Лесі Українки я познайомився з викладачами, котрі запропонували мені спробувати меду в професійному паралімпійському спорті. В деталі не буду вдаватись, просто скажу, оскільки все своє життя я тяжів до різних фізичних активностей, але через травму руки в дитинстві не міг належно себе в них реалізувати, на пропозицію погодився. Словом, ця історія з параспортом протривала до 24 лютого, а далі самі розумієте. Ще до цього можу додати, університет, а якщо локальніше факультет, усіляко сприяли мені і навчатися, і спортувати.
Я ніколи не потребував для себе якоїсь особливої уваги, догляду чи умов, тому із труднощами як такими, бодай на найменшому рівні, ніколи не стикався. Чи оснащений корпус факультету? Інвалідність же буває різна, тому й умови, на мою думку, варто розглядати по-різному. Коротше кажучи, якщо людина з інвалідністю спроможна сама пересуватися і не потребує додаткової чи, скажімо, особливої якоїсь допомоги, то так, інфраструктура факультету загалом пристосована і будівля оснащена всім необхідним під такі випадки. Але якщо на факультет захоче потрапити студент, що на візку, то для нього фактично нічого запропонувати. Лише залізний пандус на дворі, який заведе, ну, максимум на перший поверх. А далі що? Як такій людині потрапити, наприклад, в медіа-центри чи 409-ту аудиторію, а в бібліотеку як можна зайти? Словом, можливо, вже є чи й були якісь чорні ходи або ж чорні ліфти, які ось мої ці питання можуть закрити, але донині мені про це нічого не відомо. І наразі це, як на мене, найперша проблема факультету, якщо говорити про інфраструктуру і безбар'єрність на технічному рівні. Щодо переваг, допоки важко про щось дуже значне сказати, хоч впевнений, воно є.
На жаль, факультет філології та журналістики оснащений не для всіх студентів з інвалідністю. Здобувачі освіти, що на візку, зможуть навчатися лише на першому поверсі факультету. Проте студенти та викладачі радо допоможуть дістатися вищих поверхів за потреби. Марта Михайлюк, Ольга Юсковець, факультет філології та журналістики Волинського національного університету імені Лесі Українки.